Ласкаво просимо, любі гості, на незвичайну вечірку. Сьогодні ми відправимося у подорож у часи старовинної музики, коли панували краса, грація та гармонія.
І саме для цього ми приготували сюрприз. Ми не просто розповімо вам про старовинну сюїту, а й подаруємо вам її звучання.
Але, Максиме, першу розкажи, що ж це за загадкова, старовинна сюїта.
Це, можна сказати, музична вечірка різних танців. Сюїта – це музичний жанр, який виник багато століть тому. Вона складається з кількох частин, кожна з яких є окремим танцем. Наприклад, урочиста алеманда, витончена куранта, запальна жига, елегантна сарабанда.
Яка елегантна й велична музика. Це справжня подорож в часи королівських балів.
Сюїта – це більше, ніж просто танці. Вона стала основою для багатьох музичних творів, навіть коли танці вже не виконували. Композитори, як от Йоганн Себастьян Бах і Георг Фрідріх Гендель, перетворили її на справжнє мистецтво. Сюїта – це більше, ніж просто музика. Це настрій, історія та подорож у часі.
Дякую, що були такими чудовими гостями на нашій вечірці старовинних танців. До нових зустрічей, юні музиканти!